Сьогодні в програмі. Пошуки призупинили через небезпеку обвалу. Техніка та люди покинули небезпечну територію. Унікальна палата та майстерня. У військовому госпіталі відкрили нову кімнату для реабілітації та для ремонту візків. Сюрпризи для дітей, що підготували львівським малюкам. Час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. Близько чотирнадцятої на Грибовицькому сміттєзвалищі припинили пошукові роботи. Таке рішення прийняли через можливість обвалу. У зв'язку із загрозою для життя особовий склад та техніку відведено в безпечне місце. Наразі обстежують схил. Нагадаю, вчора вночі і сьогодні до обіду там ще шукали працівника комунального підприємства «Збиранка», який також може бути під завалом сміття. Залучили кінологи, вони ще раз прочісували навколишні ліси, адже спеціалісти не знають, де точно був під час суву цей чоловік, тому не відкидають варіанту, що його не засипало. Саме тому до пошуків долучили собак і нацгвардійців. Тим часом у Львові сьогодні день жалоби за загиблими рятівниками, а о п'ятнадцятій по всій країні пролунали пожежні сирени в пам'ять про загиблих львівських рятувальників. Правоохоронці розглядають кілька версій причин катастрофи на Грибовицькому сміттєзвалищі. Наразі висунуто дві основні – це порушення правил безпеки і службова недбалість. А тим часом львів'яни вже зареєстрували петицію щодо відставки міського голови. Сам Садовий вже заявив, навіть якщо вона набере потрібну кількість голосів, на його рішення це не вплине, покидати посаду він не буде. І на Львівщині сьогодні попрощалися із рятувальником, який трагічно загинув на Грибовицькому полігоні твердих побутових відходів. Андрія Вненкевича поховали у його рідному місті Жовква. Провести чоловіка в останню путь прийшли сотні людей. Андрій Вненкевич був старшим лейтенантом служби цивільного захисту та начальником караулу пожежної частини з охорони міста Жовква. Його тіло знайшли вчора ввечері у завалах сміттєзвалища. Андрію було тридцять два. У нього залишилась дружина і двоє синів семи і восьми років. Сьогодні також похоронили і загиблого двадцятивосьмирічного Юрія Рудого. Завтра відбудеться похорон Богдана Юнка. Йому було двадцять сім, тож наразі залишається незнайденим лише працівник комунального підприємства «Збиранка».
У Львові на базі військово-медичного клінічного центру відкрили першу в Україні ерготерапевтичну кімнату та військову майстерню для обслуговування інвалідних візків. А це вкрай потрібно для реабілітації пацієнтів із важкими спинними травмами. Профінансував усе Трастовий фонд НАТО. Більше далі.
Вадим оглядає нещодавно змонтовану ерготерапевтичну кімнату. Каже, вона точнісінько така, як у американському госпіталі, в якому він вісім місяців перебував на реабілітації. Чоловік залишився без кінцівок, отримавши обмороження під Дебальцевим. Такі кімнати, каже, вкрай потрібні для адаптації людей із особливими потребами.
Це чудово, те, що тут я бачу, ем, один в один, то, то тут, що там. Це називається в Америці розумна кухня. Тобто бійці мають адаптовані предмети, виделки, ложки, всі знаряддя для, для праці. Тоді він вже додому йде як підготовлений, тобто вже не буде ні психічних зривів, нічого, він прийде додому і він буде самостійний. Це дуже важливо як для сім'ї, і так для, для самого бійця.
У цій кухні меблі мобільні та фіксуються на потрібній висоті. Відтак людина із особливими потребами може обходитись тут самотужки.
Під'їжджаю до цього, до кухні, вибираю тут висоту собі, щоб проще було заїхати мені. Беру всі прибори, у мене автоматично відкриваєш це, воно все до себе витягується.
А це вже військова майстерня для обслуговування інвалідних візків. За трастові кошти закупили таких п'ять, а ще необхідні інструменти.
Дозволять майстру в майстерні повноцінно підлаштовувати візок під конкретну людину. Ми підбирали візок не в майстерні, а підбирали просто його, підлаштовували. Ну, було набагато складніше.
В майбутньому у цій майстерні ще й хочуть самотужки шити антипролежневі подушки. Вдалося усе це реалізувати завдяки допомозі Трастового фонду НАТО. Звідти виділили сімдесят п'ять тисяч євро. В планах надати ще два мільйони євро на розбудову відділення реабілітації військового госпіталю.
Відкриття двох особливих кабінетів, в яких будуть лікуватися військовослужбовці, стало можливим за підтримки Болгарії, а також десяти інших країн-партнерів НАТО, які надали свої добровільні внески до трастового фонду.
Загалом за час антитерористичної операції у цьому відділенні отримало допомогу більше трьохсот бійців. Наразі на реабілітації перебуває шістнадцять бійців із важкими черепно-мозковими та хребетними травмами. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
І ще у Львові сьогодні відкрили перший в Україні центр пробації для неповнолітніх. У закладі цього типу навчають дітей, як долати конфлікти та вгамовувати гнів. Окрім того, психологи спільно з представниками пенітенціарної служби працюють із батьками неповнолітніх, адже за статистикою більше дев'яноста відсотків таких підлітків більше не скоюють злочини. Запрацював центр пробації в тестовому режимі ще в квітні. Нині тренінги проходять тринадцять дітей зі Львова та області. Вдалося запустити проект з допомогою канадських інвесторів за іноземною програмою і працюють з неповнолітніми.
But this is the first probation center that's been opened in Ukraine.
Це перший центр пробації для неповнолітніх, який відкрито в Україні.
This is a, a model that we have developed over the last six years in Ukraine, and we have centers in Melitopol, Mariupol, Ivano-Frankivsk, opening soon in Odessa and Kiev, and first in Lviv as a probation.
Ми хочемо, аби соціальні служби разом із кримінально-виконавчою інспекцією та Державною пенітенціарною службою співпрацювали і розробляли програми, які би ґрунтувалися на індивідуальній основі підлітка.
дев'яносто вісім відсотків тих, хто проходить програми в таких центрах, підлітків та неповнолітніх, вони не скоюють повторно ніяких правопорушень.
Well, ninety-eight percent of those who undergo programs in such centers of juveniles um, do not commit repeated offenses.
Це вражаючі результати даних підходів, це вражаючі результати пробації.
And that is an impressive result of this approach. This is
Перше почала, почали працювати комплексно не тільки інспектор в формі, чи там наганяй давав, там, чи наш працівник, чи поліції. Значить, тут працюють і психологи, соцслужби.
Обласна влада, лісівники та активісти сьогодні підписали меморандум про зменшення корупційних ризиків у лісовому секторі. Таким чином хочуть спільно моніторити законність рубок на Львівщині. Залучатимуть до цього і місцеві громади. Активісти певні, меморандум також посприяє інформуванню населення про ситуацію у сфері лісівництва. До контролю планують приступити вже цієї неділі.
Для того, щоб вона такою могла стати, для того, щоб влада могла добре чути громадських активістів, для того, щоб громадські активісти могли впливати на ці процеси, власне, був потрібен меморандум. Бо фактично, отак просто простій людині, простому громадському активісту зайти до лісу і сказати, то незаконно, робіть щось з тим, неможливо було до сьогоднішнього дня.
Підписання цього меморандуму є дуже важливим для лісового господарства, тому що ми, як ніхто інший, зацікавлені в тому, щоб навести в лісовому господарстві порядок.
Зменшення браконьєрства, зменшення крадіжок, зменшення корупції. Це сьогодні є найважливіше.
І про те, чим ще сьогодні живе область, ми поговоримо з гостем у нашій студії. Це голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Давайте тоді почнемо з теми медичної, про організацію, реорганізацію служби медичної допомоги у стінах обласної ради вже говорять не одне засідання. Чи вдалося вже напрацювати якісь рішення і якісь механізми? Адже знаємо, що, власне, представники цієї сфери навіть пікетували сесію, пікетували обласну раду, вони бояться скорочення. Чи буде все-таки це скорочення? І...
Дуже важливе запитання і дуже важлива подія відбулася вчора, власне, на сесії Львівської обласної ради. Прийнято рішення про єдиний центр екстреної медичної медицини катастроф. Тобто у нас більше не буде трьох центрів швидких, у нас незабаром буде єдина диспетчерська. Власне, по єдиній диспетчерській, по єдиному виклику будуть виїжджати швидкі в межах цілої області. Тим працівникам галузі нічого боятися, адже відбувається, власне, приєднання до діючої установи. Тобто ми пішли саме на той варіант, котрий і хотіли, власне, колективи, і котрий, по великому рахунку, підказував здоровий глузд. Також сьогодні ми мали ще одну таку нагоду. Відбувається реальна децентралізація в галузі медицини. І сьогодні ми в Стрию.
Відкрили міжрайонне відділення гемодіалізу. Тепер хворі з дуже важкою хворобою, невиліковною фактично хворобою, які постійно повинні проходити підтримку, мають можливість не їздити ані до Дрогобича, ані до Львова, а відтак можуть лікуватися в рідному Стрию. І це, як на мене, величезний поступ вперед, адже ми всі розуміємо, що власне добирання, власне чекання до процедури і відповідний час після процедури – це дуже багато важить для таких хворих, і ми сьогодні зробили великий крок вперед, власне, в децентралізації обласної медицини.
Реформа передбачає додаткове фінансування?
Реформа передбачає в частині, власне, того, що я кажу по нефрології, що ми забезпечуємо за рахунок коштів обласної програми всіма необхідними видатковими матеріалами. Це головне на сьогодні. Що стосується реформи екстреної, тобто будуть збережені всі фінансові показники, котрі мали всі три лікарні. Я навіть думаю, що будуть створені відповідні відділення, де також буде відбито окремо львівське, окремо дрогобицьке, але, звісно, статусу окремої юридичної особи вже не буде. Тобто все це зараз буде в одних руках, і це є насправді правильно.
Для пересічних мешканців області що це означає?
Для пересічних мешканців області це означає просто покращення медичних послуг, котрі надаються відповідно через швидку, адже виникали ситуації, котра саме швидка має виїжджати на маршрут Дрогобицька чи Львівська.
Окрім...
Тепер такої ситуації не буде, обласна чи міська. Тепер такої ситуації не буде, тепер цим всім буде займатися єдиний орган, і єдиний орган буде відповідати за всю політику у сфері, власне, надання медичних послуг в частині екстреної медицини, колишньої швидкої, так званої сто три.
Тобто можна прогнозувати, що швидка буде приїжджати швидше на виклик.
Швидше я все-таки розраховую на те, що коли ми проведемо конкурс на посаду керівника цієї швидкої, тобто у нас з'являться нові люди, котрі будуть горіти цим питанням і котрі будуть реально вкладати в це питання і час, і сили, і душу.
Власне, до теми конкурсів. Вчора депутати підтримали кандидатури на посади деяких комунальних закладів, яких обрали на відкритому конкурсі. Про які заклади йдеться і які заклади ще чекають нових керівників?
Ми перша обласна рада в Україні, котра запровадила принцип призначення через конкурс, тобто обрання найкращих з найкращих на посаду керівників обласних комунальних закладів. Вчора ми затвердили чотирьох таких керівників і підтвердили, що ідея конкурсу, власне, є живою. Ми вчора затвердили керівника Охматдиту, це одної з найбільших львівських лікарень, де беззаперечну перевагу як на конкурсі, так і шляхом депутатського голосування отримала людина, котра отримала найбільшу підтримку в колективі, це Мар'яна Возниця. Ми вчора затвердили керівника комунального закладу Львівський палац мистецтв, це особа, котра набрала найбільшу кількість голосів під час голосування, це Юрій Гнатковський. Вчора ми затвердили керівника телекомпанії «Львів ТБ» обласної, це Ольга Цап. І вчора ми також затвердили керівника найбільшої установи у сфері історії Львова і області, Львівського історичного музею, це пан Роман Шмелик. Тобто фактично обласна рада підтримала курс на конкурси і підтримала всі рішення конкурсних комісій і всі рішення відкритих конкурсів, котрі відбувалися за останні два місяці. І я дуже тішуся з цього, бо ми будемо дороговказом, особливо у сфері культури і охорони здоров'я для всієї України.
Ви кажете, власне, що Львівська обласна рада перша, яка так працює. Чи зіштовхнулися з якимись проблемами і на що першочергово звертали увагу при відборі кандидатів?
Знаєте, мені як голові обласної ради було би набагато простіше не бавитися в так звані конкурси, а вирішувати це питання в так званому ручному режимі, себто вносити питання на голосування депутатського корпусу без ніякого там попереднього обговорення. Цього разу було не просто обговорення, було представлення програм, були реальні зустрічі в прямому ефірі, було все, і я тішуся, що реально кращі з кращих перемогли. Відтак, а перспектива, до речі, за всією культурою така, що на всі посади в галузі обласної культури будуть проведені конкурси. Найближча перспектива, власне, по екстреній медицині – це буде конкурс. А керівник обласної установи, обласної психіатричної лікарні також написав заяву на звільнення, тут також буде конкурс. Тобто ми ступаємо на абсолютно європейський шлях. Я все-таки розраховую, що до керма таких серйозних бюджетних установ прийдуть нові керівники з новим баченням, і відтак ці установи просто запрацюють інакше, у них вдихнеться нове життя.
На що першочергово звертаєте увагу? На досвід роботи в даній сфері?
Ні, звертаємо увагу в першу чергу на можливості кожного кандидата вирішувати питання, котрі є у кожній установі. Тобто кожен кандидат готувався з детальною презентацією, а не просто по якомусь там своєму міфічному баченню, як має працювати установа, а по конкретних показниках, що я буду робити в першу чергу, що в другу чергу, що в третю, що я планую змінити в тій установі, на яку я претендую. І я ще раз повторюся, тішуся, що всі рішення конкурсних комісій були вчора підтверджені голосуванням депутатів Львівської обласної ради, за що велике дякую.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостем у студії новин був голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Говорили про те, чим сьогодні живе область.
Дякую вам.
Далі розкажемо про День захисту дітей, золотий мольберт та звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску, тож не перемикайте, аби не пропустити. Навчання у школах вже закінчилось, однак малеча може навчатись та розвиватись у шкільних таборах. На Львівщині їх цьогоріч відкривають у п'ятсот сорок одному навчальному закладі. Частина з них вже функціонує. Відвідати шкільний табір можуть в основному діти з малозабезпечених сімей, діти напівсироти та сироти, а також обдаровані учні, які мають змогу вдосконалювати навички з англійської мови.
Табори є трьох типів пришкільні, якщо ми говоримо, це три-чотири години перебування без харчування, але діти зможуть провести дозвілля, удосконалити свої знання з мови. Є табори, де харчує місцевий бюджет одноразово, є табори, де харчує, де за кошти батьків відбувається харчування.
І сьогодні Міжнародний день захисту дітей – це свято, що з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році започаткувала Міжнародна демократична федерація жінок. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. Які сюрпризи очікували на львівську малечу цього дня, розповість Оля Тимуляк.
Марія – мама трьох дітей. Найстаршому сину десять років, наймолодшому лише вісім місяців. Розповідає, часом буває важко вгледіти за кожним малюком, однак діти в домівці завжди приносять радість.
Ми живемо окремо від батьків, і кожен день то такі клопоти. Тішить, бо діти є.
Іванці сім, вона закінчила перший клас. Тепер насолоджується канікулами вже з самого ранку на дитячому майданчику, бо, каже, тут весело.
На качельках. Мені подобається і в школі, і канікули.
Оксана зараз не працює, виховує двох малюків. Коли на дворі сонячно, приходять до парку, аби погодувати голубів. Дітки тішаться, батьки теж.
Без них, чесно, був день, напевно, якийсь такий сумний. Коли старший цілий день в садочку, то він просто собі місця не знаходить вдома. Коли вона приходить, то то все, це хата просто догори ногами.
Львівські патрульні в Міжнародний день захисту дітей зробили малечі сюрприз. На дитячих майданчиках дарували їм іграшки та книги нагадування, як правильно поводитись на дорозі. Однак трирічний Артем вже знає правила дорожнього руху, проте зізнається, книжку читатиме, коли стане більшим.
Я коли виросту, то буду читати. Червоне світло, то не можна. На зелену їдуть машини.
Можна, дай п'ять.
Поліцейські кажуть, хочуть вкотре нагадати і малечі, і їхнім батькам, як правильно переходити дорогу та інші правила дорожнього руху.
Зараз почався сезон канікул, відповідно, діти більше відпочивають на вулиці. Треба дітей вчити бути обережними на дорогах і на майданчиках, в першу чергу, які знаходяться біля дороги.
Святкування Міжнародного дня захисту дітей започаткували у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Воно має на меті привернути увагу світової спільноти до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією праці неповнолітніх, прав дитини на освіту, дозвілля і захисту від фізичного та психологічного насилля. Вперше День захисту дітей був проведений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у п'ятдесяти одній країні світу. В Україні цей день святкують уже сімнадцять років. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
І сьогодні у межах форуму «Золотий мольберт слідами Мойсея українського духа» у Львові нагородили талановитих дітей зі всієї України, які впродовж кількох тижнів малювали ікони. Благодійний форум «Золотий мольберт» має на меті виховувати пошану у дітей до культури України, а ще розвивати доброзичливі дружні зв'язки між дітьми з різних регіонів. Цього року форум зібрав у Львові понад двісті діток зі всієї України.
Цей форум, він є особливий, тому що він хоче розкрити багатьом людям, які не розуміють, що таке роль культури для державності, так? Ми хочемо показати, що сто років назад ще Шептицький мав ідею піднести культуру на такий європейський рівень, про який ми сьогодні мріємо.
І у нас на цьому все. Далі про новини спорту вам розповість моя колега Ольга Білоган. Беріть від кожного дня лише найкраще і не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Боротьба сумо відкривається для Львова. У нашому місті відбувся перший в історії відкритий кубок з цього японського єдиноборства. Змагання викликали неабиякий ажіотаж не лише серед місцевих спортсменів. Взяти участь у першості зголосились чи не всі кращі представники боротьби сумо з усієї України. Докладніше у сюжеті Марії Шпирик.
Для нашого міста боротьба сумо є досить екзотичним і незвичним видом спорту, який тільки починає розвиватись. За словами президента Всеукраїнської федерації сумо Сергія Коробка, він давно мріяв, аби цей вид японського єдиноборства з'явився у Львові.
Я давно мечтал, давно хотел, чтобы на, на западных границах нашей страны
Я довго мріяв і хотів, щоб на західному кордоні нашої країни з'явилось сумо, тому що ви знаходитесь близько до Європи і їм буде зручно приїжджати на змагання.
появилась сумо, потому что вы находитесь близко к Европе, очень удобно европейцам приезжать на соревнования.
У Львові є дуже великі шанси, що скоро у вас буде багато яскравих перемог і дуже зручне розташування у міста.
Во Львове есть большие предпосылки.
Перший відкритий кубок міста Лева зібрав сто вісімдесят учасників з усієї країни. Приїхали також призери та власники золотих нагород чемпіонатів світу і Європи. Та найбільше було представників Львівщини. В більшості це місцеві спортсмени, які займались різними видами боротьби.
Це самі перші змагання, я хочу нагадати, і це наш якби такий великий перший крок. Е, Надалі у нас є в планах е, почастіше проводити такі змагання, щоб в нас були, от від Львівської області були великі спортсмени по цьому виду спорту.
Отож, доброго дня, друзі! Вітаємо вас на першому всеукраїнському турнірі сумо в місті Львові. Організаторами даного заходу є Львівська обласна федерація сумо, а також громадська організація «Еволюція суспільства».
Ну, у нас це от в планах розвивати цей вид спорту. І я думаю, у нас це вийде.
Генеральний партнер заходу.
Для майбутнього лікаря Павла Сидоренка це перші в житті змагання сумо. До цього хлопець займався вільною боротьбою.
Просто попросив друга <laughs> прийти виставити. Взагалі не готувався нічого. Це зовсім інший вид спорту. Ну, вільна боротьба набагато важча. Там, там більша тривалість сутички, триває до шести хвилин. Ну, він все-таки не олімпійський вид спорту, там більша конкуренція.
Старт для львівського спортсмена був вдалим, адже Павло у фінальному поєдинку зумів перемогти дворазового чемпіона світу Сергія Соколовського з Мелітополя. Стартові змагання з боротьби сумо пройшли успішно. Тепер головною метою федерації є популяризація цього виду спорту на Львівщині. І зовсім скоро ми зможемо побачити у складі збірної України і представників з нашого міста.
Кубок друзів залишився у господарів турніру. У приміщенні спортивного комплексу Національного університету «Львівська політехніка» відбувся другий, а водночас підсумковий та фінальний етап всеукраїнських змагань серед юних каратистів. Хто увійшов до призової трійки у командному заліку, знає Василь Тріска.
Організаторами Кубка друзів виступили спортивний клуб «Самурай» та управління молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради. Нагадаємо, перший етап традиційно відбувся у перший тиждень лютого на велотреку навчально-спортивної бази літніх видів спорту. До фінальних змагань допустили двісті сорок найкращих каратистів Львівщини, які представляють двадцять дев'ять клубів та команд.
Зараз ми, власне, проводимо фінальні змагання. Це перші номера і призові, які були відібрані в лютому.
Ну, традиційно це співпадає як підсумок весняно-літнього сезону, оскільки зараз команди виїжджають на тренувальні збори. От, і ці змагання можна вважати заключеними. Ну, приємно, що багато команд приїхало на наші змагання і змогли знайти можливість.
За підсумками роботи під час навчально-спортивного сезону керівництво клубу «Самурай» відзначило нагородами чимало тренерів з карате. До числа нагороджених потрапило і управління молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради, яке тісно співпрацює з клубом у плані проведення змагань.
Цього року в нас своєрідний рекорд. В календарному плані нашого відділу на шістнадцятий рік це є близько ста двадцяти змагань, які ми можемо фінансово підтримати. Дуже приємно, що з цього року ми почали також працювати з клубом «Самурай». Ці змагання – це вже є певна фінальна частина Кубку друзів, яка триває з лютого, але це один з наймасовіших турнірів, де ми можемо побачити найбільшу кількість дітей.
Саме на кубки, грамоти та медалі виділило кошти управління молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради. За підсумками фінального етапу Кубка друзів перемогу командному заліку здобули господарі – каратисти спортивного клубу «Самурай». На другому місці спортсмени стрийського клубу «Сене». Замкнули призову трійку представники молодого та амбітного львівського клубу «Ураган».
Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось завтра у цій же порі. Гарного вам вечора.